Тільки не кажіть, що ви не бачили новий тренд в TikTok, хто я з голівудських зірок. Написала в пошуку My Hollywood Star, і мені випала Blake Lively. Я просто в шоці, але схожість трішечки є. Ех, я обожнюю саме рожеві відтінки, але чомусь TikTok постійно натякає, що треба коричневі. Очі, як у Blake Lively, дуже подобаються, а от і шкірою, на жаль, взагалі не пощастило. У мене дуже багато мілких висипань і почервонінь. А якщо я хочу виглядати як голівудська зірка, то такого точно бути не має. Для цього то у мене і є допомога пілінг-педи від Seine. Вони дуже добре просочені, є рельєфна сторона для глибокого очищення і гладенька для полірування. У складі є кислоти, які очищують шкіру, зменшують пори, висипання та жирний блиск. Педи підходять навіть чутливі шкіри, тому що взагалі не мають запаху, а у складі є пантенол, який зволожує та заспокоює шкіру. І великий плюс – ніякої липкості, тому спокійно можна далі наносити макіяж. Тон вийшов просто чудовим, тому наношу контуринг та персикові рум'яна. Звичайно, що хайлайтер для сяяння і обов'язково фарбую губи. Уля-ля, у мене вийшов ось такий гарненький макіяж, і він мені дуже подобається. TikTok точно не прогадав, і я справді трішечки схожа з Blake Lively. А на яку голівудську зірку схожі ви, обов'язково поділіться в коментарях. Усім па-па!